Всім добра! Сьогодні в нас був знов приморозок. Ось хочу ще, може, трошечки на останнє познімати, що з листячком досі. Ось ірис злаковидний, як я й казала, він досі стає з листям. Потрошки вже починає жовтіти, але він ще, він ще декоративен. І о, це відбій в нас тривоги. Це в нас бузина Гуїчі Purple. Ось китиці ще можна познімати трошки на настоянку. Вона е, чорного кольору листя в неї, але ось на зимку, на осінь трошки воно позеленіло. Тривога за тривогою. Ну що робити? Бамбук стоїть вічно зелений, весь у крапельках. Туман сходить. Тут в мене магнолія. Це, мабуть, вона заклала брунячки, щоб цвісти. Подивимось, в мене ще не квітла. Гортензія дуболисна в мене, їх три. Але дві проквітла не по сорту. <laughs> Чекаю на третю. Ось такі вони зараз чудні. Я її трішечки буду вкривати, бо тогоріч я не вкривала і вона чогось... Це, це все відійшло від кореня. Тобто нічого не було. І вона не заквітла. В прошлому році кущ був доволі великий. Хоч, хоч і пишуть, що вони не вкривні. Не знаю, що їм не так. Так, ну підемо далі. Може, ще щось в мене залишилось таке, що можна показати. Ось так у нас кожен день це цілими днями волає. Сирени.
Це в'яз Жаклін Хелієр. Ось він досі, досі зелений. Не скидає свого листя, не хоче, не хоче він зимувати так же, як і калина. Вона доволі довго тримає своє листя. Ще ось квітне Вероника армянська. Ще квітує. А тут я пересадила мша, е, ой, мшанку кажу, лапчатку, але ось не загородила гілками, та собака тут мені нарила. Нарила все. Також роса, все в росі. І квітує ще шавлія. Не знаю вже, коли її знімати, вона завжди волає та сирена, нас завжди бомблять, що ми зробимо, нічого. Живемо, поки живемо, допомагаємо одне одному. Але як ото включиш щось познімати, вона тривога. Діти не можуть нормально вчитися. Ну, терористи є терористи, що зробиш. Сьогодні хоч сонечко якось воно трошки, трошки так додає наснаги. Гортензії ще я і тут не дорізала. Формувати буду то тільки весною. Взимку не формую, тому що е, буває кінцівки, коли вони молоді. Ви їх обрізаєте, ви ж не будете кожну кінцівку замазувати е, е, цим замазкою. То буває, коли мороз, воно тріскається. Ну, я формую навесні. Всі гортензії буду трошечки я їх переробляти, бо деякі в мене не дуже, ну, невдало мені не подобається, як я їх сформувала. Якщо хочете, щоб воно було великі от квітки, то потрібно залишати <laughs> менше почок, менше гілок.
Ось мадринка вже у нас пожовтіла. Пожовтіла, троянди не хочуть вкладуватися. Теж листя вже нема, воно ще, ще воно квітує. Ще квітує. І гортензії крупнолистові. Ось, міскантуси всі вже пожовтіли. Він не, не процвів. Це такий же, як і зебринус, вони квітують, птиці літають, вони квітують пізно. Не завжди вони встигають проквітнути. А ось вони теж не хочуть вкладуватися спати. Не хочуть. Крупнолистові. Мабуть, мені доведеться зрізати листя і вкладувати їх самостійно. Так, все ж таки ще забула. Ось вони, хоч і жовтіють, але варієгатні форми в мене залишаються довше зеленими. Цей кущик я не ділила ще ні разу. Він наростає. Ну, вже нарос, нормально. Ось, завжди хочу побачити їх у великому вигляді. Цей теж ще листячко в нього зелене. Це війник. Що в мене ще таке цікавого є? Хризантеми деякі, ну, після вибухів вони досі якісь негарні, вони страждають, але ось все зелене, вони все, всі живі, здорові. Різати я теж їх буду навесні, тому що це верх, верхівка, це мультифлора, це вид їх мультифлора, тобто не крупно квіткові, не середні, а ці шарики, кульки. Ось, тому вони, якщо зрізати щас на зиму, оце все може вимерзнути. Тому ця шапка прикриває їх на зимку від морозів. Трошки утримає їх від вимерзання.
Ось кізильник і волисти в мене тут е, такою, такою змійкою. Цей сорт не скидає листя на зиму. Він залишає своє листя. Ось він такий цікавий, цікавий, витягнутий листик. І ягідки. Декоративні такі. Треба ще листя поприбирати, бо знов натрусило. Ось залишається в мене щось вічне зелене. Тобто гортензії вже нема, там квітучого вже нема, але залишаються оці такі плями звично зелених рослин. Тому я так от саджу все трошки е, розбавлюючи. Тобто в мене не, немає такого, що все вічно зелене, все хвойне або все квітуче. Я намішую, все намішую. Ще не хоче скидати листя. Що я сюди йшла? Ну, він залишається плющ на зиму. Брунери ще довго стоять. І примули теж. Трошки я пересаджувала, це я нові сорти купувала, які махрові і довгоквітучі. Із серії Беларіна. Или, ну, всі називають балеріна, ну, по-моєму, мені здається, це не дуже, не дуже вірно. Так. Хоста. Манкі бізнес. Ну, не хоче вона. Не хоче спати, не хоче. Ну, нехай. А барбарис обсипався. Зато тут гарно, поки я не поприбирала, це листя ще таке, це такий килим з нього. Що ще такого? На останнє можна прогулятись. Сонечко. Я хотіла ще покосити газон, але щось не дуже, е, мабуть, не просихає, то не просихає, то в нас відключення.
То в нас відключення. Ось це гортензія. Купувала як Magic Vesuvio, Magical Vesuvio. Ось такі китиці. Вона не високоросла, а листя червоніє. І досі тримається, хоч я кажу, були, були вже приморозки, а воно ще тримає. Деякі он хости не хочуть вкладатися. Бузульник ще ніяк не хоче. Цей е, клематис, він карликовий, тож, то теж ніяк не хоче. Ну, тобто деякі рослини продовжують сперечатися з природою, і до останнього вони тримаються. Ось я кажу, гортензія, сорт не знаю, тож черенкнула у кафе. У них великий кущик. І ось вона досі, досі вона квітує. Малявка і зелена. Ну, що з тобою робити? Гейхери. Це Rex Purple. Це з великих. Гейхер. Бері мармелад. Ось отакою кучею нарос. Кучка, могучка. Канкан. Це в мене якийсь новий сорт. Я брала гейхерела Баттеретрум. Гейхерела. Ось треба, кажу, ще почистити і хотіла е, викосити, але поки не можу. Ще посипався. Він називається на букву М, я забула. Він колоновидний. Не Марікен, а забула. Але щось я теж не знаю. Він, він повинен довго стояти жовтим, але він жовтий став тільки зараз і зразу, практично зразу осипався. То є теж питання по сорту. Ті, той сорт мені всучили, чи не той. Тому що оце я теж купувала як колоновидний тис. <laughs> Але теж він колоновидний, то з нього теж буду робити топіарі, бо тут ворота від'їжджають, ворота від'їжджають, бо він буде трохи заважати. То ось пересаджувати вже я його не буду. Хай росте, вже сформую.
Ось трошки, трошки ще посипалась вона мені. Я теж я прибрала вже тут, воно знову посипалось. Ще хочу показати ось цікаву гейхера. Мені дуже подобається сорт шампень. Ну, його хтось згриз, це не... Це якась гусінь. Це явно. Не слимак. Сліди гусені. Десь ховаються. Дуже гарна. Вона практично завжди дуже гарна. Brown Sugar зараз така ось цікавенька. Фу, <laughs> холодно. І я обожнюю гейхерелу світі. Милий такий чай. <laughs> Зараз така ж червона. Але маленька в мене. Я її недавно пересаджувала, то вона поки при... прийнялася. От. То таке все. Таке все. Ой, цей, цей я пересадила е, падуб. Какой-то блю. Назви не, не пам'ятаю, але там була в назві блю. Блю не бачу. Ну, мабуть, повинна блю якась відтінок зелені. Але ось він трошки в мене ріс. Теж покупала і получала я його у торфі, і це була моя помилка. Я його посадила, і два роки він в мене щось дуже-дуже плохо себе почував. А потім я зрозуміла, що той торф провалився, і вона була заглублена. Ось пересадила, і в цьому році воно мені видало ось таке щастя. Ось, я дуже сподіваюся, що наступного року <laughs> він мене видасть таке, такого щастя багатенько. Бо, ну, колись я ж повинна дочекатись якогось зрісту з нього. Ось так. Пішла, погрію руки. Та гляну, що ще можна зняти. Є ще щось, або вже нічого немає. Ще ось калікант досипається. Він спробував квітнути <laughs> нещодавно. Ось о. Все залишилось, побила його морозом. Ось облітає, а всередині ще зелененький. Теж не дуже він такий спритний, щоб зразу раз і все, його нема.
Ось так. Так, ось калина ще стоїть. Ще, ще щось є такого, на що можна подивитися. Але тут вже все посипалось. Зараз прогріється, трошки поприбираю. Бо з оріха все засипалося. Треба на компост вивозити. Чистовус ще зелений. Ось. А тут, що в мене тут? О, а тут в мене її Midnight Rose Select. Ніяк я не можу її розвести, бо її жруть. Е, цей теж подожрали. Це під банкою я його залишу, щоб якось врятувати. Хай живе під цією банкою. Ой, не, ні. І аріум, е, аронник, чи як його <laughs> виліз. Але в мене не квіт. Три роки йому це вилазить на зимку, на, ли-, на, на літо він ховається, відмирає, потім знов вилазить. І ось такий, таке листячко. Ні, все не можу, пішла. Руки треба зігріти.